Василь Симоненко задивляюсь у твоїй зіниці. Задивляюсь у твоїй зіниці, голубій тривожні, ніби рай, крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай плеве за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Оді йдете недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не, не згадую про тебе. Дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними годин не б'юся. Чуєш? Битве споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся без лобів, без очей і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова. Гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росія, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать обращі. Все одно я пролюся крапелькою крові. На твоє. Священне знамено!